Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні продивимося е, самі такі небезпечні дні двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте лютого для України. Е, якими ж будуть ці дні стосовно небезпеки? Е, на що очікувати від рашки? Е, тому давайте от подивимося, прямо ці дні розложимо по поличках, як говорять. Так, а поки я тасую карти, ви поставте лайки мені на відео, це дозволить просто, це не моя забаганка, що от вам подобається це відео, але коли ви поставите лайк, то це відео більше піде в розповсюдження, тобто його побачать ще більше і більше людей. Тому, якщо ви мені будете так допомагати своїми лайками та підписками, це буде дуже-дуже допомагати моєму каналу, я вам буду дуже вдячна. Тому приєднуйтесь, хто ще не підписаний на мій канал. Будете слідкувати за розкладами стосовно війни та вообще питань по Україні. Так, добре. Що ж очікує в плані небезпеки Україну на двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року? Небезпека. Покажіть небезпека для України. Ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування. Що очікує в найближчі ці три дні? двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте лютого. Так, двадцять третє лютого. Ой, двадцять друге лютого, двадцять друге лютого дві тисячі двадцять третього року. двадцять друге лютого. Так, двадцять третє лютого. двадцять четверте лютого. Так. В принципі, всі три дні ми будемо на поготові захищати нашу країну. Тобто ми завжди на поготові. Ми готові відстоювати ціл, ну, цілісність зберігати, да, відбивати, відстоювати все. Так, двадцять друге число. Ну, тут, в принципі, також під контролем ми будемо тримати процес. Можливо, будуть якісь заворушки, щось може бути, знаєте, по типу якогось. Ну, от ми очікуємо, ми очікуємо на отакі, на такі заворушки. Що ж буде? Е, можливо, якась буде, знаєте, зачистка. Щось, можливо, буде працювати П П О, щось, можливо, будуть якісь, можливо, влучання. Ну, такий тяжкий день буде. Але якось, знаєте, Начебто я не бачу таких, такого прямо обстрілів таких. Щось буде якась, знаєте, зачистка, але жертви, можливо. Але, знаєте, це ж я загалом на Україну. Тобто тут і Схід може підтягувати цю енергію. Ну, не знаю. Такого прям дуже-дуже такого я мощного не бачу. Так, двадцять третє. Тут двадцять третього можуть бути вже якісь, знаєте, перейде якось така фаза військова, фаза тут буде незадоволення від, ну, людей, скоріше, бачите, незадоволення, тобто не задовільняє ситуація людей. Так, що ж очікує по військовим діям двадцять третього лютого на Україну? Що очікувати Україні? Яка небезпека двадцять третього лютого? Ну, карта війни, карта ракет і карта, дивіться, бачите, війна, ракети і, ну, військові. Військові, тому двадцять третє будуть тримати, але втримають, багато цілей буде збито, багато. Прямо буде, знаєте, успіх нашої армії, прямо, ну, буде, знаєте, така активність буде. Ну і двадцять четверте, що очікує військові дії, небезпека для України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Ну, якось тут, знаєте, якась хитра ситуація буде. Хитра така, знаєте, от хитра ситуація, якась аж, ну, начебто і затища якесь таке буде. Знаєте, не бачу таке, якась обмеженість буде чогось, чогось. Але тут буде якийсь хитрий е, план, начебто. Можливо, два удари якихось нанесуть. Можливо, щось два. Що тут два? Відлюдник. Два удара можуть бути. Якийсь, можливий, знаєте, дійсно наступ, якийсь, знаєте, така агресивна така от ситуація, якась движення таке, от движення. Можливо, наступ, можливо, якісь дійсно ракетні удари будуть такі масові. Зараз ми подивимося ще. Тому що, бачите, тут дві таких карти швидкості, дві карти дороги, дві агресивні такі, ну, тобто агресивна карта і карта колісниця говорить про рух, щось то буде рухатися, щось буде, ну, не стоятиме якось все це на місці, якісь військові будуть дії. Давайте зараз подивимося на двадцять четверте, чи будуть масовані удари. На двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року. Покажіть, чи будуть масовані обстріли України, чи будуть масовані обстріли України на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року, чи будуть масовані обстріли України.
Ну, бачите, військова карта, тобто король мечів – це такий настроєний на це військова людина, яка прямо от говорить, що от тихо не буде, військова ситуація буде. От тут, знаєте, буде така, ви нам, ми вам. Тобто, бачите, яка ситуація отак. Ем, ем, щось вам і щось вам, отак. Можливо, ми будемо обстрілювати, вони будуть, ну, тобто, тут такого плану. Ну і дивіться, карта мечів, карта війни. Тому я думаю, що все-таки двадцять четвертого е, можуть щось вони, дивіться, будуть втрати чи серед населення, втрати, от, втрата радості, щастя, от і втрата йдуть. Знаєте, от так, через військові події, отакі люди. І тут потрібно ще берегтися там, де от, ну, люди, багато, велике скупчення людей. Що тут за втрати будуть? Ну, втрати в Україні будуть втрати, тут хитрощі, тут якісь буде, будуть обхитряти оборону, хитрити оборону, хитрити. І е, відлюдник, тобто тут потрібно максимально бути обережними, тому що тут, можливо, бачите, повішений. Е, максимально будьте двадцять четвертого обережні, тому тут якісь хитрі плани готує Росія, щось готує. По колесу фортуни воно, вони будуть завдавати дуже силу, приміняти на ресурси, ну і на ресурси. Планують смерть, планують дуже великі зміни, тобто, щоб ми це побачили. У них пару або два варіанти є, або, можливо, будуть і обстріли, можливо, будуть десь провокації наступу, щось по типу такого. Ну, багато, також ми дуже багато придумуємо всього, варіантів, тому ілюзії від нас також от не відходять. Тобто, але тут, знаєте, нас можуть вводити в оману, тобто своїми якимись отими хитрощами, які от випадала карта хитрощів, тобто якось хитрий ход вони можуть бути от робити. Давайте подивимося небезпека по регіонам України двадцять друге двадцять третє лютого, в яких регіонах України буде, ну, прямо дуже, дуже активно, дуже небезпечно. Небезпека для яких регіонів в Україні це на двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року. Небезпека по регіонам. Давайте подивимося України. Так, на Західній Україні, що тут стосовно небезпеки ці дні? Очікують, планують на захист, на стримання, наші на втримання.
Може бути загроза з, десь із моря, і яка прямо завдасть дуже великих перешко... пере... переживань. Ну і карта яких заворушок, тобто яких тут, щось тут за... Можуть бути, П П О може бути збивати, тому що п'ятірка жезлів це як і робота П П О може показувати. Так, багато страху нагонять, страшне сила буде перекладена по емоціях. Дивіться, зачистка буде, удари будуть. Тобто Західна Україна, о, на жаль, на жаль, тримайтеся, тому що може бути по вам так, така активність. Так, схід, Східна Україна, давайте східні регіони, східні регіони. Дивимося, східні регіони України на двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте лютого. Східні регіони України. Ну, тут само по собі тут військова ситуація, тут ідуть і втрати, і жертви, і несприятлива дуже ситуація. Намагаються тримати під контролем, але ж, ну, як не кріпацтво. Там, дивіться, потрібно, ну, десь бути максимально захищатися, максимально, тобто дивитися, тому що диявол може тут підстроїти. Також можливі також жертви, ну, тобто, розумієте, там ситуація найкритичніша. Ой, так, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте лютого. Центральна Україна, центральні регіони України. Що очікувати? Небезпека, центральні регіони. Покажіть, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте. Небезпека, центральні регіони України. Ну, також, знаєте, тут якось також буде скоріше П П О працювати, десь, можливо, будуть дійсно збивати, тому що тут будуть іще й, можливо, знаєте, такі ракети, які, можливо, ми і не збиваємо, тому що тут хитрощі великі. Тобто з води або, ну, десь будуть, от перейдуть на такий якийсь спосіб, знаєте, хитрий спосіб, щоб обійти нашу, обійти наше П П О. Дев'ятка жезлів – це наше П П О, а вони хочуть обхитрити наше П П О. Ну, п'ятірка мечів на дні колоди – це страх, це таке, знаєте, дуже якийсь подвійну, тобто обман якийсь. Ну і дивіться, військова карта і карта, карта жертв. Тому Диявол, центральні області, дивіться, дуже, дивіться, летітиме, летітиме, летітиме. Ці три дні будьте максимально просто, ну, от, обережними. Бережіть себе, свої сім'ї, старайтеся десь там не ходити в місті, просто якось сидіти вдома, або ж спускатися дійсно у підвали, да, у бомбосховища. Центральні області у нас, це і Черкаська, і Вінницька, і Дніпро, ну, Дніпро, це Дніпропетровська, і Полтавська, і Кіровоградська, тобто ці області будьте уважними. Так, ну давайте подивимося тепер північні, північні регіони України, небезпека двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте лютого. Небезпека північні регіони України. Що очікувати в ці дні? Так, працюють тут якась активність ітиме, тут працюють на активність, на військову активність. Хотять мати успіх там, як і той раз вони мали. Але йде карта стримування, карта обмеження, тобто у них, ну, немає таких можливостей повернути ці події, як говорять. Але ж ці області можуть просто обстрілюватися, тому що, ну, є погані карти, які просто, бачите, будуть просто якось тут точечно обстрілюватись. І сила показує, що застосують силу, ну і зачистка тут, можливо, будуть жертви. Страху, так це точно дуже багато нагонять. І страху, і переживань, тому, ну, звісно, ці, всі дні ці дійсно буде е, така, знаєте, ситуація, які будуть просто всі переживати і прямо, е, тому що от такий у нас ворог, який е, просто так нас не хоче в спокої залишати. Тому е, треба якось трішечки уберігатися, можна так сказати, просто щоб захистити себе. Ну і давайте подивимося тепер південні області, регіони України, південні регіони України. Небезпека двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте лютого. Небезпека південні регіони України, південні регіони. Ем, так, обмеження якісь, можливо, по світлу, можливо, ще щось. Але ситуація, знаєте, тут, ну, не знаю, більш така військова, ну, є таке, знаєте, можливо, якась буде військова, щось, можливо, летітиме якісь, можливо, також і жертви будуть, і щось, якісь хитрощі будуть, понімаєте, щось за хитрощі будуть.
Дивіться, хитрі будуть руйнування. Щось такого по типу, знаєте, от мені е, кажеться, що вони будуть, дивіться, в обхід знову нашій обороні. От мені кажеться, що вони будуть застосовувати якесь таке, е, якусь таку зброю або ці такі якісь ракети, які просто йдуть в обхід нашої оборони, нашої П П О, щоб завдати максимально. Ну, вони, бачите, дивіться, ці події, ця робота, от їхня, да, вона повністю спланована. На це все є плани, повністю плани. На те, щоб просто завдати такого от Україні, дивіться, прямо ракети чи нальоти якісь, які от прямо змінять ситуацію. Прямо тяжкі, тяжкі оці дні, тяжкі військові дні. Тому, дивіться, для всіх регіонів, на всі регіони, я вам показувала карти, тому на всі регіони йде небезпека. Тому будьте максимально, прям максимально такі спостережливі, уважливі, бережіть от себе максимально, себе, свої сім'ї. Ну, віримо в Збройні Сили України, віримо в наше П П О, що воно максимально буде збивати всі цілі, які ворог намітив собі. Ну і віримо, що все ж таки двадцять п'ятого це, це все жахіття більш-менш скінчиться. Фух. На, як казка на добраніч називається. Сьогодні двадцять перше вечором, тому вирішила такий прогноз подивитись, що прямо по свіжих енергіях. Давайте спитаємо ще, чи я питала, чи ні. Чи буде все ж таки двадцять четвертого масований ракетний, ой, масовані, ой, чи будуть, я, мабуть, питала, да? Чи будуть двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року по Україні масовані обстріли? Чи будуть масовані обстріли по Україні двадцять четвертого лютого? Ну, не, не пам'ятаю чогось. Ну, карта кріпацтва. Але ми вистоїмо, ми вистоїмо. Тут будуть силу прикладувати по нас. Але карта Сонце, вона перекриває все, розумієте? Як би військові, як би оце все не наводили страху, будуть так, і страх, і руйнування, і все. Але сонце показує, що все буде, все буде добре. Хоча будуть, да, великі переживання і все. Тобто прямо ми будемо, знаєте, от перша карта попала тут оракульна, це кріпацтво. От Україна буде от, отак, в неволі. В неволі от цілий день, да, двадцять четверте число. От як в неволі.
Тому на все добре, дякую, хто дивився відео. Не забувайте про лайки та підписки. Буду дуже вдячна. На все добре. Віримо в Україну, віримо в З С У. Бережіть себе.